Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас буде заняття з аплікації. Називається воно «Зірки й комети».
Зірки – це великі розшарені кулі газу, які світять у нічному небі. Найближча до нас зірка – це Сонце. Вона дає нам світло і тепло. Комети – це космічні мандрівники. Вони складаються з льоду, пилу та каміння. Коли комета наближається до Сонця, її лід починає танути і з'являється довгий яскравий хвіст. Зірки завжди світять на небі, а комети з'являються рідко, але їх дуже цікаво спостерігати.
А зараз, дітки, ми зробимо з вами зірочки та комети. Для цього нам знадобиться аркуш паперу з такого блакитного або картон блакитного кольору. Ось такі вже зірочки та клей олівець. Починаємо. Беремо клей та наші зірочки і приклеюємо, намазуємо клеєм. Так. Рожева зірочка, потім жовта. Фіолетова. Зірки в нас будуть різного кольору. Ось такі трохи поменше є у нас зірочки. Подивіться, зірочки я вже наклеїла, а це в нас комети. Ось такі зірочки та комети. Ось така у нас аплікація гарна вийшла. Зірочки і комети чекають на ваші роботи. До зустрічі!